Чорну смугу завжди змінює біла. Якщо сьогодні вас вкусила зла собака, не хвилюйтеся, завтра вкусить добра. Малий Петрик запитує батька: "Тату, а звідки беруться слони?" Бачиш, синку, тільки не кажи мені, тату, про лелеку, лелека слоненятка не підніме. Микола, навіщо в їдальні ти замовляєш дві половинки борщу, а потім їх зливаєш в одну тарілку? Чи не простіше робити, як усі, замовляти повну порцію борщу? Сашко, ти не розумієш. Так у мене виходить одна порція борщу із двома порціями сметани. Розмовляють дві подруги. Знаєш, Оленка, мені тут заміж запропонували вийти. О, це круто. А наречений як, багатий? Та не знаю. Сказав, буду жити як у раю. А я соромлюся спитати, а це як? Гола боса яблука жерти? Чоловік каже дружині: Оксано, коли ти говорила, що ненаситна в ліжку, я уявляв собі дещо інше, а не те, що ти будеш спати з голубцями.